Кожному восьмому, десятому пацієнту із тисячі, які звертаються до окулістів, діагностують глаукому. Про це сьогодні, у Всесвітній день боротьби з глаукомою, Суспільному розповіла завідувачка відділення мікрохірургії ока Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Марина Вершиніна. За її словами, поширеність глаукоми в Україні – шістсот тринадцять людей на сто тисяч населення.
Річ в тому, що глаукома здебільшого перебігає безсимптомно, і пацієнт навіть не знає і не догадується, що в нього може бути глаукома. Тому всім пацієнтам після сорока років обов'язково треба міряти внутрішньоочний тиск хоча б раз в два-три роки. Крім того, якщо пацієнт відчуває порушення сутінкового зору, тобто в темноті погіршується зір, чи час від часу може бути якісь веселкові кола при погляді на джерело світла, чи минуче, швидко минуче, легка біль, незначна, легке почервоніння, затуманювання зору, обов'язково звернутися до офтальмолога.
Марина Вершиніна розповідає, якщо вчасно не діагностувати глаукому, то найгіршим сценарієм розвитку цієї хвороби є сліпота. Два роки тому до окуліста звернулася Юлія Олесневич. Каже, відчула в очах дискомфорт. Після тривалих обстежень лікарі діагностували у жінку початкову стадію глаукоми.
Були головні болі, і ну, я більше це схилялась, бо в мене ж там судинні є захворювання, тиск високий, гіпертонія. Ну, а що це від цього? А виявляється, що вже початок глаукоми. Вилікувати неможливо, капати треба постійно. Вони знижують очний тиск.
У вас дуже високий тиск.
Ну, був високий, поки я не знала, що там є глаукома, і не назначили мені ці каплі.
Лікарка-офтальмологиня Юлія Масляк каже, лікувати глаукому можна двома методами – консервативним і хірургічним.
Якщо глаукома доволі запущена, тоді ми відчуваємо, що нам просто відрізає якісь частини поля зору. Тобто з боків от наше поле зору звужується, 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 вплоть до трубчастого. Ми бачимо тільки центром ока. А під те, що в нас робиться під ногами, ми не бачимо. І, на жаль, глаукома – це, це дуже коварне захворювання, яке не лікується, воно підліковується. Ми їх лікуємо консервативно тільки капельками в очко. Є режими, які складаються з одного виду капель, є режими, які ми комбінуємо різних, різними типами каплями. Це є каплі, бета-блокатори і інші різні варіанти аденопротекторів нашого ока.
За словами Юлії Масляк, якщо людина з глаукомою припинить користуватися очними краплями, то може осліпнути. Лікарка називає причини виникнення цього захворювання.
Глаукома буває як і вроджена, так і набута. Перше, це є однозначно гіпертонічні хвороби, артеріальні тиски, якщо часто стрибають, вони впливають на весь організм, в тому числі й на око. Так само бувають різні проблеми з щитовидною залозою, так само впливає на наше око. І, звичайно, Вторинна глаукома – це глаукома, яка виникає внаслідок інших хвороб ока, яке впливає так само на виникнення глаукоми.
Оскільки на перших стадіях глаукома є безсимптомною, лікарка радить один раз на рік відвідувати окуліста та вимірювати очний тиск. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.